Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Ви дізнаєтесь про чудодійну рослину – сизу ожину. Це справжній скарб. У неї корисні і ягоди, і листя. І зараз триває сезон їх збору. А також ми з вами приготуємо цілющі чаї. Погнали! Справжній дар природи – ожина сиза. Це не лише смачна ягода, а й потужний лікувальний засіб. Я знаю, ви дещо чули про цілющі властивості цієї рослини. Тепер дізнаєтесь більше, а повторивши рецепти чаю з листя та ягід, ви зміцните своє здоров'я, імунітет і подовжите довголіття. Ожина сиза близька родичка малини, а одна з шанувальниць зелених скарбів писала, що ожина має ще й сильніші властивості. Росте вона на узліссях, схилах, уздовж лісів. У нас багато її, біля річки, саме там я її збираю. Сизувато-чорні плоди важко сплутати з будь-якою іншою рослиною, тому що вона подібна на малину. Ягоди містять вітаміни С, К, групи Б, органічні кислоти, антоціани, які борються з раковими клітинами. Корисні вони при авітамінозах, застудах і для зміцнення імунітету, а також знижують тиск, добре впливають на судини і виводять токсини. Мають протизапальні і антиоксидантні властивості, не дають розвинутися раковим клітинам. А тепер листя. В листі багато дубильних речовин, флавоноїдів, які укріплюють стінки судин, особливо важливо при варикозі, вітамін С. Настої та відвари з листя знижують загальні запальні процеси в організмі, допомагають при хворобах горла, регулюють травлення, корисні при діабеті, бо знижують рівень цукру в крові. Тож приготуємо цілющі чаї. Перший рецепт з листя. Беремо 1 столову ложку сухого або свіжоподрібненого листя, заливаємо 200 мл окропу, настоюємо 10-15 хвилин, можна під кришкою, проціжуємо. Такий чай має легкий терпкуватий смак, допомагає при застудах, кашлі, запаленні горла і як загальнозміцнюючий засіб. У мене зараз незрозуміло якийсь вірус причепився, можливо і ковід. Зараз він дуже поширений коронавірус, то я приготую собі 2 чаї із листя, і з плодів. А також я додаю в цей чай і лимон, і мед.
Тепер чай із заморожених або свіжих ягід. Візьмемо 2-3 столові ложки свіжих або заморожених ягід, розминаємо їх ложкою, щоб виділився сік, і заливаємо 250 мл гарячої води, не окропу, до 80 градусів. Настоюємо 10 хвилин і за бажанням додаємо мед і лимон. Такий чай має яскравий ягідний аромат, освіжає, знімає втому, допомагає при авітамінозах і застудах. І третій рецепт із свіжих ягід. Беремо 1 столову ложку свіжих ягід, заливаємо гарячою водою, потім розминаємо ягоди, настоюємо 5 хвилин, додаємо шматочок лимона і мед, і цілющий напій готовий. Сезон збору триває. Збирають ягоди з липня до вересня, а листя найкраще молоде, а можна зібрати і після плодоношення. Листя висушуємо в тіні, а ягоди можна заморозити для зимового чаю. Ожина сиза – це не лише смачний десерт, а природна аптека. Використовуйте ягоди та листя правильно, і вони принесуть користь вашому здоров'ю, подовжать ваші літа. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, адже попереду ще багато цікавих історій про лікарські рослини. Зустрінемося в саду на городі і в дикій природі.